Чоловіка мого, як в сусідному селі в Баківцях вони мали криївку, їх було 8 чоловік. І як їх застукали, ну казали, що там якийсь з Любешки видав їх, я не знаю, не буду брехати, бо не знаю точно. Видав їх, і вони кричали: "Вилізайте". А хлопці заспівали "Ще не вмерла Україна", то вже потім один розказував. І всі вистріли, кожен собі вистрілив сюди, мозком пуля вийшла. І їх як забрали, то їх на возах 8 чоловік, знаєте, то багато. А то була Бібрецька облава наша, був Стрілецький район, а то була Бібрецька облава. І вони завезли їх до Біберки. То мені прийшли наші хлопці, і мені сказали, щоб я йшла до Біберки, я пішла, там хата над тим КГБ була, де вони на подвір'ю лежали. І казали, тебе там буде чекати чоловік, такий-то, такий-то, по псевдо, він мене чекав, я прийшла, він мене вивів на стрих, зняв одну дахівку і показав мені. Я свого чоловіка зразу пізнала, бо я йому сведер такий без рукавку в'язала, чорний з вовни і червона полоска, і скарпетка такі були. Я зразу його пізнала. І я вже порахувала їх, вони замерзли, бо то було март місяць, 10 марта, то було сильні морози були. Аж потім то та родина мого чоловіка зі Стрілич, того КГБ попросили Демідова. І він дозволив їх з Біберки перевезти до Стрілич. Їх привезли до Стрілич перед вечором, і мого чоловіка Стрийко приїхав за мною на ровері, взяв мене, і я поїхала з ним туди. Там його тітка принесла 2 ведра води, ми кожному мили лице, і всіх ми їх похоронили. Вони, хлопці, збили 2 ящика в Стріличах, 4 хлопа такі, як буки, клали в ящик. І закопали, та могила є до сих пор.
Ви тут на ту могилу ходите і
Так, я годна була, я їздила дуже часто туди ще.
А то вашого першого чоловіка.
Так.
Як його було прізвище, ім'я по батькові?
Дорош звали Андрія, вже ще розтирав, бо як за нього споминаю, ще зразу тираю.
Дорош. Дорош Андрій.
Так.
То ви скільки з ним прожили? Скільки часу прожили?
Ми з ним довго не жили, десь півроку.
Півроку прожили.
Угу.
То ви вже тоді були в підпіллі, коли ви женили. В якому році ви поженилися?
В 46-му.
В 46-му.
Я була беременна, мене побили, я родила дитину, дитина померла.
А ви були... Хто вас побив?
Ну, КГБ, я вам кажу, приїхали, казали білі медведі, тих білих рукавичів, білих кожухах.
Угу.
То я вам говорю,
А розкажіть про той сам момент, як вас...
цілу ніч все казали тримати руки догори. Скільки будеш тримати руки догори? Руки падають самі. Він як такий гумшлях вони мали довгий, знаєте, таку гарапу гумову. А в кінці було олово таке тяжке. Бо він як мене вдарив в грудь, я потім мала нарив, я маю навіть грудь меншу.
Так.
Як він як спряже, закрутить, то той гарапа, то в круговую вдарить, то зразу піднімеш руки. То було страшне. Вони ніч і день, я 3 неділі сиділа, то все время було на слідстві. Ну, камери були такі маленькі, нас сиділо по 18 чоловік, то тако перша лягала на ню, друга лягала, третя ту голову клала на ню, і <laughs> ведро куті, і все, сморід був страшний.
Там скільки? Там була одна камера чи більше?
Ні, там було більше, але там дуже багато людей сиділо. Ми арештували, бо то дуже, в нас було багато дуже хлопців-партизанів.
Мгм.
То вони шукали.
А які до вас застосовували такі фізичні методи впливу? Чи били вас? А як?
Били, я вам кажу, такий гумшлях він мав довгий, кожний приходив з тим гумшляхом такий, гумова така, як вам сказати, а на кінці волово таке було, що дуже боліло. Він як вдарив тою гарапою, де то волово попало тобі, чи в груди, чи в руку, чи де, то синяк був відразу.
Мгм.
Били, били, а потім вже і як кинули, то й копали на землі ногами, всяко було.
Мгм.
А тоді мене, як мене той цюпнув, той білі медведі, як приїхали, казали, що ми з білих медведів, в білих кожушках, мали білі рукавички, аж по кожусі до гори. То от то дуже була страшна питка, як вони брали на слідство. Як він мене вдарив сюди в шию, я впала, зразу якийсь вскочив, звідки, я не знаю, і мені на ноги то заложив, і мене в ногах. А той став мені на спину, один став на спину, і щоб я ще не рухала, а другий один на руку, другий на другу руку, і так п'яти кололи, били тими. Ну, видно, молотки мали такі, як цвяки, бо кров бризгала аж по стінах.
Так по ногах били?
Так, так, п'яти били дуже, а то дуже боляче було. Я сознання тірала, вони воду на мене ляли. І, ну, витримала я.
А боліло вас дуже?
Дуже боліло, дуже боліло, я кричала, що сили мала, ну, що з того, то нічого не допомагало.
А що на ноги вам вчепили були, ви кажете, щось на ноги?
А така рештука, чи то була желізна, чи яка, я її не виділа, бо я впала, а вони тако одно того злапало, друге того злапало, щоб ноги були догори. Розумієте?
Угу.
Я лежала, а один мені став на спину, а той другий сказав руки, я розложила руки, один став на одну руку, другий на другу, і пальці боліли, і, ну, не знаєте, що не було дуже легко, дуже було тяжко. Кричала, плакала, прийшла в камеру, то мене так всі жаліли, бо я була сильно побита. Ну, що зробиш? Такі часи були.